Другий привіт. А, другий привіт.
Ще раз привіт.
Друзі, привіт. <laughs> Ще раз привіт. До речі, Юля, мені подобається твоя така позитивна енергетика.
Тебе теж навзаєм.
<laughs> Я, знаєш, почала думати, сподіваюся, у нас звук записався, бо я включила друге відео, не перевіряла, чи в тому є. Ну, подивимося, як Вселенна буде благоволіть нашому контенту і наша уважність. От, але перший раз я робила, ну, спробу записати. Давай так, щоб у нас не було дуже довге відео, бо в мене пам'ять на телефоні не безкінечна. Давай, можемо за приблизно до 10 хвилин ми можемо якось зробити якийсь супер.
Да, цілком. Угу.
10 хвилин, погнали, це друга частина. Перша я розказувала про свій запит, подивіться, перейдіть. І тут ми вже знаходимо рішення, яке ви можете перенести на себе.
Угу.
І так. Юля займається психологією, таро. Чим ти займаєшся? Астрологією.
Астрологія, да, консультування таке.
Дипломований психолог, а я займаюся коучингом.
Дивіться, друзі, значить, в першому відео, що в нас було? Катя нам розповіла свій запит, да, вона описала ситуацію.
Запит.
Ви так само можете зробити, ви можете описати свою ситуацію, так? Це для чого зробиться? Можете її собі надрукувати, можете написати від руки. Це для того, щоб витягнути із себе ключові слова, по суті, да? Ключові моменти ми витягуємо, коли ми пишемо або друкуємо. Можна наговорювати, якщо зручно. Я зазвичай пишу. От. Далі. Ми оцю ситуацію беремо і витягуємо з неї ключові слова. Тобто в тебе що виходить? Що ми звідти витягнули? Ми в тебе витягнули тривога, да? Будильничок такий свого роду. Далі, що ми витягнули?
Notification, notification, ага.
Да. Що ми витягнули? Багатозадачність, да, в тебе? Багатозадачність ми витягнули.
Тему делегування, що було б класно.
Да, делегування, от дуже головне, да, ми витягнули. Далі, які сфери ми ще витягнули? Коучинг.
Ну, те, що в мене, якщо я хочу зробити певний прогрес в чому, я все ж таки обираю якусь головну сферу, на якій я буду робити фокус.
Так.
А якщо, наприклад, там нерухомість та експорт-імпорт, я зараз не хочу на цьому робити фокус, але в мене все одно є, воно є, я хочу, щоб воно було в моїй картині реальності.
Але все одно вона є. Добре, головна сфера – це коучинг, правильно?
Да. Ну, коучинг, це об'єднаємо коучинг, інфобізнес, проекти і так далі. Тобто це таке одне, воно, в принципі, це одне таке, да.
Дивись, просто я людина зі сторони, стоп, я людина зі сторони, мені треба розуміти ситуацію цілком.
Інфобізнес, не знаю.
І так само ви собі, ви можете уявити себе, да, ви можете себе уявити, наче у вас є ваша частина як спеціаліст і частина як ви, да?
Юля така строга.
Просто уявляєте?
Угу.
І уявляєте, що ваша частина, котра спеціаліст, ви детально їй розповідаєте, от Катя мені пояснює, я не все розумію, я щось перепитую тощо. Да? І те ж саме, от ви своїй другій частині точно так же Детально все пояснюєте, як іншій людині, що ви хочете, що вам треба, що вам потрібно, тощо. Так?
Ти маєш на увазі, зараз секундочку тебе переб'ю.
Зараз я виконую якби роль спеціаліста, да, консультанта, який там тебе вислуховує і намагається допомогти розібратися в цьому клубочку.
Ага. Інтерв'ю, да. Угу.
Добре. Що виходить? Значить, ми вже дістали багатозадачність, ми дістали коучинг. Коучинг буде в нас, що входити буде в коучинг?
Ну, давай так можемо назвати це інфобіз. Скоріше, це інфобіз, а не коучинг.
Інфобізнес.
Інфобіз, де коучинг може бути одним із ну, компонентів.
Що туди буде входити? Курси, консультування.
А це треба проговорювати, бо, в принципі, в мене є це розуміння. Нам треба зараз, так, в мене є це розуміння.
Є, так? Ага.
Ну, тобто, окей, можемо розділити на два такі вектори.
Ну,
Перше, де я є експертом, і друге, де я допомагаю іншим експертам просунути себе. Тому це інфобіз, а інфобіз, це називаємо це інфобіз.
угу. Добре, да.
Угу.
Значить, ти експерт, у нас є два напрямки, да, з тобою.
Да, де я експерт і де я продюсер.
Ти експерт і плюс ти, виходить, допомагаєш консультант, да?
Да. Ну, продюсер назвемо, да.
А, продюсер. Добре. О, ти аж засвітилася на слові продюсер.
<laughs> Ну, консультант, да.
Бач, тобі подобається бути продюсером, да?
Ну, так воно називається в інфобізі.
До речі, а чим тобі подобається бути продюсером? От ти аж засвітилася на цьому, да.
<laughs> Це, ну, просто я по своїй суті такий, мені здається, організатор.
Угу.
Я вчилася на маркетолога, і це, в принципі, ну, це те, що я хочу робити, і те, що мені, в принципі, досить, мені здається, легко робити для інших людей, тому що для себе це робити важче, і коли я придумую якісь схеми для інших людей, тоді я можу їх простіше перейняти на себе.
Угу.
І я, наприклад, така придумала щось там для Альони, умовно, ти знаєш, наша спільна знайома. Я така думаю, блін, а чого я собі таке не можу придумати? <laughs> Ну, якось так у мене це.
Угу, зрозуміло, добре. Ну, тобто мотивація така хороша, і вона зв'язана, навіть пов'язана з самореалізацією, по суті, можна так сказати, да?
З грошами, самореалізацією, плюс там можна яскраво про себе заявити в Інстаграмі.
Угу.
Ну, там, в принципі, мотивації вистачає, там ми можемо знайти всі деталі.
Добре. Значить, ми взяли основну тему. Окей, логістика залишається в цьому випадку?
М?
Логістика там залишається? Чи, ні, нерухомість.
Ну,
Нерухомість залишається в цьому випадку?
ні, воно залишається експорт-імпорт та нерухомість. Ну, це, ну, тобто це от як інфобізнес, називаємо такий клубочок інфобізнес, і це експорт-імпорт, ну, воно не в ньому, воно окремо.
Експорт-імпорт, нерухомість. Угу. І в ньому такі, да, сфери, да?
Воно окремо.
А, воно окремо, виходить, да?
Да, воно окремо. Тобто
Тобто, тебе, умовно кажучи, тоді, виходить, такі два клубочки. Один більший, другий менший, але вони їх два, виходить, правильно?
<laughs> ні. Один великий – це інфобізнес, де є коучинг і продюсування.
Так.
Це перший клубочок. А другий – це такі два маленькі клубочки, ну, де їх два маленькі клубочки.
Так.
Це нерухомість Ну, в Стамбулі, наприклад, в першу чергу, і це експорт, імпорт. От. Це такі два клубочки, а це такий main клубочок, головний клубочок.
Угу. Ну, тобто, значить, три сфери. Три сфери, виходить, по суті, все-таки.
Ну, ми можемо зробити три сфери, ми можемо так їх розділити на голову, на відсотки.
Давай на відсотки. От, а тепер давай поділимо на відсотки. Да? Оця сфера скільки? Коучинг і все інше.
Ну, 80%.
Інфобізнес. 80.
А там по 10.
А, по 10. Угу. Тобто там зовсім трошки.
Ну, 20%.
Відповідно, для того, щоб реалізовувалися ці сфери, що по 10%, це треба, щоб ще якась людина була, правильно?
Ну так, ми говорили, що я бачу там прогрес через делегування.
Угу. Ти дізнавалася якусь інформацію, як можна провести делегування в цих сферах?
Та не те, щоб інформацію, я розумію, як це зробити.
Ти розумієш?
Я розумію це робити.
Чи є в наявності люди потрібні?
Просто я знаю, як їх знайти. Момент time, часу, що треба зробити з людиною зідзвон, що треба, ну, тобто, проводити.
Так.
Я це робила. Я це робила, що це там момент того, ну, залежно від того, наскільки я хочу зробити прогрес.
І скільки часу в тебе уходило на це? Наскільки багато там? Ну, навскидку.
Тобто швидко. Ти можеш з людиною зідзвонюватися раз на тиждень, а ти можеш зідзвонюватися, наприклад, там, ну, два рази на тиждень, три рази на тиждень. Тобто ти можеш це, ну, реалізувати за там.
Ну, у вас же зідзвон же ж не на цілий день.
Ні, ну на цілий день ні.
На скільки часу у вас приблизно зідзвон? Ну, хай там на раз тиждень, раз на тиждень. На скільки часу?
Ну, 2 години, пускай буде. Нехай буде 2 години.
2 години, да?
Це немало теж.
Добре. А в тижні скільки в нас годин, якщо порахувати, <laughs> вибачте, мізки вже не ті, калькулятор, да?
Ну, робочих годин ти маєш на увазі?
7 помножити на 24, це в нас виходить 168 годин на тижні, да?
Ну да, ну да, на все час працювати.
І в тебе всього, дивись, ми забираємо 2 години, де в тебе залишається 166 годин. Звісно, там на сон, там на свої справи, але все ж таки, да?
Ну да, і там же ще, щоб ці зідзвони з'явилися, треба з людьми прокомунікувати і так далі. Ти знаєш, я хочу сказати таку штуку стосовно нерухомості. Я раніше шукала менеджера, якому я буду казати, що робити. А зараз я подумала, а можливо, мені не знайти людину, яка буде цим адміністратором, який буде потім цими менеджерами управляти, тому що там є задачі, ну, тобто, я подумала, можливо, піти по такому шляху.
Мгм. І враховуючи, що тобі подобається бути продюсером, ну, умовно кажучи, да? І продюсер, він над адміністратором, виходить.
Ну, я не знаю, продюсер не продюсер, але це як моя справа, умовно.
Ну,
Ну, окей.
да, ну, ти як директор, да, получається, над адміністратором.
Да. Ну, да.
В принципі, непогана ідея. Чому би і ні, да, якщо подумати.
Ну, окей.
Чи намітила ти вже собі приблизно, як в цьому напрямку рухатися?
Ти знаєш, я думаю, що це не буде тільки 100% делегування, бо делегування — це дуже такий Відтермінований результат. Що є якісь моменти, де я, наприклад, якщо це вигорить з цим з цукром, або там людина, яка запропонувала мені, що сказала, що в неї клієнт є на цукор, в нього також є клієнти на... Ну, не клієнт, в нього є продукт, який він хоче продавати в свою чергу в Україні. My God, я згадала там ще м'ясо. <laughs> Як я почну думати про це експорт-імпорт, там мільйон якихось, знаєш, веток з'явиться. Блін. <laughs>
Може, я зрозуміла, а може тобі краще якісь схеми складати, промальовувати, може використовувати якісь засоби для цього електронні.
Я це робила, Юля, в мене просто коли у нас не було світла в Дніпрі, блекаут, я тут вже собі понамальовувала. Але це було, ну, і я так, в принципі, свій запит в мене так і викристалізувався. Те, що ми з тобою говоримо сьогодні, воно з'явилося через те, що я робила, да, всякі там схеми.
А, ну от.
<laughs> Тобто я це, і так, я безумовно це роблю, і якось так.
Мгм.
От.
Ну, бачиш, я про це не знала, але ми до цього прям прийшли. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова тобі стане ще таким от поштовхом.
От тут в мене з'явився експорт-імпорт і нерухомість. Тут такі 20%, бачиш?
А ну, розкажи, будь ласка, про схему. Ну так, в загальних рисах.
Ну, це, умовно, це мій коучинг 80%, і оце нерухомість і експорт-імпорт.
Ага. Ну, тобто те, що ми зараз оце склали, воно вже в неї прописано, так що менше роботи тепер буде, да? Добре, чудово. Тепер давай ми так от приблизно зрозуміли, що тобі потрібен адміністратор на експорт-імпорт і на нерухомість.
Ну, мабуть, щось таке.
Да? Навіть не менеджер, а саме адміністратор, який буде ще керувати оцим гілочкою цих процесів.
Ну, я так я про це уявляла стосовно нерухомості, тому що я там, ну, в мене більше експертизи. А стосовно експорту-імпорту, я, чесно кажучи, не думала про те, що мені треба конкретно адміністратор, ну, можливо, через час якийсь, тому що з нерухомістю мені простіше.
Мгм.
Ну, з орендою, наприклад.
Тобто все-таки на експорт-імпорт тобі треба адміністратор, з нерухомістю ти ще можеш там більше часу приділити, а навпаки, експорт-імпорт ти можеш більше часу приділити, на нерухомість бажано, щоб був адміністратор.
Ні, навпаки. Навпаки, да. Ну, на нерухомість мені там, ну, більш зрозуміло, мені менш цікаво.
Угу.
Тобто більше ясності, тобто, щоб делегувати комусь, в тебе має бути більш, ну, там, має бути ясність.
Угу.
У мене достатньо цієї ясності, щоб делегувати на нерухомість, як я відчуваю, адміністратору, який адміністратор буде потім вести менеджеру. Тобто я бачу всю схему.
Угу.
А з
Добре. Угу.
експортом-імпортом я не бачу до кінця цієї поки що схеми. Тому я скоріше буду виконувати роль цього адміністратора там.
Угу.
Ну, трошки ми підрозібралися, да, хто де є. Добре, тепер переходимо до самої смачної частини.
Це яка?
<laughs> Самої такої няшної, улюбленої, до коучингу, да?
Juicy.
Інфобізнес, коучинг тощо. Там аж 80% часу. От. А скільки приблизно часу на день ти готова приділяти цьому напрямку?
А що ми хочемо через це вияснити? Ну, тобто, нащо ми це зараз говоримо? Що ми хочемо зараз прояснити?
Ну, якщо ти не готова це обговорювати, можемо не обговорювати.
Ні, це немає ніякого, немає в цьому ніякого секрету, просто там, в принципі, мені, ну, зрозуміло.
Якщо...
Тобто, в мене, да, в мене немає
А, тобі зрозуміло. Просто я не знаю, зрозуміло чи не зрозуміло. Да, добре, окей. Ну, тобто, я так розумію, з цим напрямком в тебе проблем немає, там все нормально.
Ну, просто треба робити.
Ти собі вже розподілила, ти вже собі намітила плани, там нормально все.
Да. Да, в мене запит був в тому, що я розумію, що воно знову кричить. Я розумію, що в мене немає так багато часу на нерухомість і експорт-імпорт. А для того, щоб зробити прогрес, мені треба обрати пріоритет, і я пріоритую зараз не їх, а я пріоритую інфобіз. Але ці увідомлення, тобто проблема була в цій, ну, увідомленнях, розумієш? Ну, ми умовно...
Добре, я зрозуміла. А зараз по відчуттям, як в тебе ці увідомлення, вони тобі ще сильно, чи вже тихіше стало?
Ну, мабуть, що я так, я можу сказати, що як я зараз відчуваю рішення, що, наприклад, у неділю я буду займатися нерухомістю та експортом-імпортом, наприклад, і буду все ж таки виконувати певні функції самостійно, але, наприклад, тобто, з нерухомістю я одразу можу почати задачі, які пов'язані більше з делегуванням, тому що я взагалі не хочу там робити ручками певну роботу.
Угу.
Ну, тобто я готова робити певну роботу ручками, коли з'явиться людина, для якої там це пояснювати і там поєднувати з якимись людьми і так далі. Ну, типу того щось. Ну, тобто, в принципі, що є результатом? <laughs> Знаєш, в коучингу, що є результатом, інколи це може бути, ну, ця ясність у людини, яка з'являється, прояснення, як це сказати ще по-іншому.
Да. Да, прояснення, інсайт, да?
Інсайт. От, і, тобто, ну, для мене таким рішенням, що